Багатостраждальна вулиця Виноградна в Мукачеві стала об'їзною дорогою через ремонт на сусідній вулиці Ужгородській. Критична ситуація тут з відсутністю дорожнього полотна вже багато років обурює мешканців, яким щоденно доводиться долати дорогу до власних домівок через болото та вибоїни. Зараз ситуація ускладнилася вдвічі.
З асфальтом було б ліпше.
Відколи зараз ремонт вулиці Ужгородської, якщо чесно, трошки стало нестерпно <laughs> на вулиці взагалі перебувати, тому що коли були ці жаркі дні, спека неймовірна, то пилюка така була на вулиці, що я просто не можу передати це словами. Не можна було не відкрити вікно, не зробити провітрювання, бо машини так літали по нашій вулиці, що це просто жах. Відчуття, що наша вулиця перетворилася просто на трасу.
Під час опадів дорога перетворюється на болото. Ями і бруд – вже звична справа для місцевих. А зараз ще й початок нового навчального року, кажуть люди. І дітям ходити до школи буде ще тим випробуванням.
Це взагалі була постійно в болоті. Постійно. Але ж засипали і все. І не роблять нічого.
Жахливий, дуже жахливий. Дітки йдуть до школи, важко і пройти. І постійно на роботу сюди йду. Дуже би хотіли, щоб було порядок на цій вулиці.
От коли я її пам'ятаю, вона все болотяна. Така 70 років вже.
У січні 23-го року чиновники Мукачівської міської ради вирішили таки звернути увагу на проблемну вулицю. Тоді, як йдеться в дописі міськради, тут провели грейдерування, а проїжджу частину підсипали щебенем. Проте не минуло і року, а стан вулиці Виноградної і надалі залишається жахливим.
Кожен рік вони щось хотять. Ну так, я не знаю, коли вже завершать, воно вже цю щебінь вони вже ставили 2 роки назад. Таке ж саме становище. Рідко сюди ходжу, так що катастрофічне.
Ужасний.
Давно. Тут щось кажуть, каналізація не в порядку і не можуть зробити, не знаю.
Жахливий стан вулиці. Можна би заасфальтувати. Некомфортно. Бажано, щоб було краще.
Жителі Виноградної сподіваються, після завершення ремонту на Ужгородській, можливо, врешті дійде черга і до їхнього відрізку автошляху. Варто сподіватися, в Мукачівській міській раді таки вистачить коштів для облаштування довгоочікуваного асфальтного покриття.